Такий вступ. Коли Біблія пише про чиєсь життя, коли Біблія пише про чиєсь життя, то ми можемо бути спокійні на 100%, що тут написана правда про ту людину. Порівняти, якщо людина пише про чиєсь життя, людина, то як їй хочеться, в таку вона сторону поверне.
Пише.
Правда?
Да.
Чи хоче очернити, очернить. І тільки мінуси буде говорити. А хоче вихвалити, мінуса ні одного не згадає. Да?
Да.
Так же воно є. Ми це в політиків бачимо, да? Як буває, да? Так воно є. Або фільми. Приїхав раз до нас з Бразилії один священнослужитель і каже, хто з вас дивиться там, тоді йшли ті серіали Санта-Барбара, Марія, і люди підняли руки. Хто дивився, дивиться. А він каже, оце всі, хто дивиться, ви повинні пройти глибоке сповідання перед Богом. Ну і всі очі відкрили. А він каже, там показується нереальне життя, нереальне життя, нереальне.
Прекрасно.
То все, аби тримати увагу глядача. Це раз. А два, він каже, коли цей фільм знімається, то зі всієї Бразилії скликані всі сильні і саме сильні всякі колдуни, і вони там своє діло роблять, щоб цей фільм був рейтинговий. Ви, каже, дивитесь продукт, освячений дьяволом. Отаке. Отаку правду нам видав.
Да.
А коли Біблія за когось говорить, то це реальне життя. І хоч цей чоловік дуже такий статусний, так скажемо, в Божих очах, да? Но якщо він помилився, Біблія не обминає і цього. І я хочу, може вже ви здогадалися, хто читав Біблію, згадати царя Давида. Цар Давид на сторінках Біблії – це самий кращий цар в Ізраїлі. Це був другий цар. Перший Саул, а другий Давид. Саул 40 років царював, Давид 40 років царював, Соломон 40 років царював, і тоді царство розділилося. Вже стало два – юдейське і ізраїльське. То Давид найкращий. Він був найближче з Богом, найдружніше з Богом, і при ньому Бог, при його царюванні Бог, ну дуже благословив Ізраїля. Бог поміг Давидові розігнати всіх окупантів своєї землі. То той народ забрав кусок землі, то той, то той, то той. І він всіх вигнав, мир царював, ситі були, і Бог з ними був.
І Давид на сторінках Біблії названий муж по серцю Божому. Ви чуєте, яке йому ім'я дано? Муж по серцю Божому. Коли його помазував ще підлітком, Самуїл помазував на царя, то Бог сказав Самуїлові: я знайшов собі людину по серцю моєму, він виконає всю волю мою. А він був ще пастух, пас овець свого тата. А вже Бог побачив оте серце, що яке воно прекрасне, як він буде хилитись до Бога, шукати Бога, любити Бога, прагнути Бога. І помазав його на царя. І він у всіх питаннях, ну, красавчик, все суперово, у всіх питаннях, крім одного. І в нього був гріх один. Був один гріх, тяжкий гріх. Дуже тяжкий. Він за той гріх 4 своїх сина рідних поклав в сиру землю. Представляєте, який гріх був? Тяжкий гріх. Я за його не хочу казати, вдома почитаєте. Там теж своя Санта-Барбара. І Біблія все це описала. І я собі так можу скептично сказати: Боже, ну наш ти нам описав там Давидову цю драму, наш там такі деталі, нащо ти його описав? А Бог справедливий. Бог як добре за нього написав, так і написав. І отаке, що така людина на такій висоті, як Давид, висота, о, в нього велика висота. Він і пророк був, і композитор був, і співак був, і музикант був, і лідер, досить талановитий, харизматичний лідер був. В нього висота велика була. В Біблії написано, що його ім'я на той час було як ім'я великих на землі. І Біблія нам каже, і такий може впасти в гріх. І така людина може впасти в гріх із такої висоти. Це нам повчання, що завжди треба пильнувати своє серце, щоби ніякий гріх не впустити в серце. Ось. І я хочу сказати тайни успіху царя Давида. От чому він такий успішний був? Коли прийшов пророк помазати його на царя, коли прийшов пророк, то батько показав йому всіх 7 синів. Бог сказав пророкові: іди в дім Єсея, і серед його синів я собі вибрав царя, вилий на нього оливу, помаж його на царя. Цей прийшов, батько показує одного, Бог каже ні, другого ні. Одного показує, Самуїл дивиться, о, напевно, буде цей царем. Такий красавчик, такий, знаєте, вродливий, гарний. Бог каже, я його відкинув.
Всі сім пройшло, Бог каже, ні-ні-ні-ні-ні. Тоді Самуїл каже, тебе ще є сини? А він каже, да, ну саме менші пасе вівці. Позви його. Приходить Давид, рум'яний, гарний хлопчина, а він такий теж гарненький. От, Бог каже, він. І він виливає оливу. <clears throat> Я собі думав, ну чого Бог відкинув того старшого, здорового такого красавчика? А, не те серце, не те серце, не те серце. Зовні красавчик, а всередині там про нього буде написано. В нього досить сирий характер, невихований, і людина не наповнена Богом. Бог знає, що робить. І цей Давид так, знаєте, оба, і пішов. Через трошки вбиває Голіафа. Висота 3 метри. І він каже, хай хтось із вас прийде зі мною сразиться. Я переможу, ви наші раби. Він переможе, ми ваші раби. І такий велетень трьохметровий. А Давид якраз приніс своїм братам їсти. На ноль прийшов, їсти батько передав. І чує, що цей так поносить. Ого, каже, як поносить Бога Ізраїля. Дали знати царю, Давид хоче з ним битися. Цар дивиться на Давида, каже, слухай, ти молодий, а він юнак, а він від юності воїн, досвідчений воїн, могутній воїн. Ти хочеш з ним битися? Каже, слухай, Саул, я коли пас вівці свого батька, приходив лев чи медвідь взяти вівцю, хапав вівцю і втікав. Я доганяв його і забирав вівцю. І якщо лев чи медвідь вертався зі мною сразитися, я йому розривав пасть. І з цим негодяєм те саме буде. Бог Ізраїля придасть його в мою руку. Саул подивився, напевно, в серці відчув мир. Каже, добре, то вдінь мою зброю. Броню мою, все. Давид вдів, ходить. А ні, мені так незручно. Скинув і пішов собі, як пас вівці. Уявіть, той йде в шоломі, з списом, знаєте, з цим щитом, броня скрізь. А Давид до нього йде з пращою. Типа іздівається, йде з пращою. Той каже, ого, ти хочеш битися зі мною. І Давид каже, я йду в ім'я Бога, а ти йдеш в ім'я своєї сили. І бере пращою камінь, розкручує, і як запустив в нього, і той камінь йому сюди в лоб. Хова. Кров пішла, впав. Все, перемога.
І Давид став вже відомий на весь Ізраїль. Ну і потім його Бог зробив царем, а його царювання то взагалі класика успіху, класика успіху. Як йому все йшло в руку, як в нього все получалося. Прям, як то кажуть, де не посій, там виросте, знаєте. Чого не торкнеться його рука, получається, получається, получається. Ну просто читаєш за нього, радуєшся. Ну як цьому чоловікові благословіння просто рікою лється. І я вивчав його, вивчав, і я зробив такий підсумок. Чому ж він такий успішний? І як собі таким бути? Перше, що я знайшов. Давид беріг чистоту серця. От він пас вівці, да? Він міг би там чим хочеш займатися, всякими гріхами. Даже тайно продавати овечки і щось собі гроші мати. А він ніде не грішив, його серце чистим було. Багато раз про це пишеться. Та й він сам каже: Боже, випробуй мене, подивись, Боже, я вже зійшов на яку небезпечну дорогу. Він приходив на рентген до Бога. Боже, глянь мене, може щось в мені, якийсь гріх є, а якого я сам не бачу. Знаєте, як то правила дорожнього руху, порушив і не побачив, а поліцай побачив, і все, і платний поворот. <laughs> Як то воно в житті, да? То він так духовно, Боже, і він приходив до Бога на рентген. Він пильнував чистоту, це раз. Два. Почитайте вдома 118-й псалом. Це саме довгий розділ в Біблії. Він 176 віршів має. Почитайте, як він оспівує любов до закону Божого. Це в нього була сама читаєма книга, сама любима книга у нього була. Сама любима. І тому він звідси, в 118-му псалмі, уявіть, каже, я досвідченіший старця. Ого, сказанув молодой. Каже, бо твоя заповідь мене зробила таким. Каже, я мудріший ворогів. Знов, твоя заповідь мене зробила таким. І я розумніший вчителів моїх. Знов, твоя заповідь мене зробила таким. Твоя заповідь дає мені радість в серці. Твоя заповідь дає мені насолоду життя. Твоя заповідь – це пісня моя. Прочитайте, як він любив Біблію. Звісно, знаєте, коли людина любить Біблію, знаєте, що це означає? Бог нам написав Біблію, це Бог її написав, нам дав. І коли ми її дуже любимо, це означає, що ми дуже ним цікавимося. Нам цікаво, що він написав, що він сказав. Вже не цікаво якийсь фільм, якась новина, хто там що скаже, чи який президент що скаже. То все люди. О, що Бог сказав. І коли ми приліпляємося до Божого Слова, то це шана Духу Святому, автору Біблії. І, звісно, коли людина ось тут, на зелених пасовиськах свого пастиря, то з нею буде Бог. З нею буде Бог.
Коли людина дивиться якогось бойовика, або яку порнографію, або ще що, то з нею буде дьявол. Похоті раз не возбуждати. А коли людина отут, мене колись питають, а можна дивитися телевізора? Я кажу, якщо у вас хватить часу, я вам зараз розкажу за іншого телевізора. Отут 66 книг. Кажу, це 66 каналів. Тут показує минуле, сьогоднішнє і майбутнє. Дивіться цей телевізор. Майбутнє тут багато розказується за майбутнє. І не буде коли той дивитися. Бо тут цікаво, якщо ти розкопав для себе. Давид і молився, каже, Господи, відкрий очі мої, і я побачу чудеса закону Твого. Треба молитися, Господь, дай любов до Біблії. Бо дьяволу саме головне, аби люди не читали Біблії, то духовна значить тьма. А читають Біблії, духовно люди в світлі. І диявол вже їх не може обдурювати, лякати, соблазняти. Бо вони в світлі, бо знають слово. Давид дуже любив Біблію. Це два. Три. Давид вмів молитися. Давид дуже вмів молитися. Дуже. Він людина молитви. От псалми, читайте псалми. Більшість псалмів написані Давидом. І там багато є молитов. Там є молитви подяки, є молитви хвали, є молитви поклоніння, є молитви ходатайства за свій рід, за свій народ, за своє царство, де він царює. Це була людина молитви. Він навчився з Богом бесідувати. Ось так, від серця до серця. І в дорозі, і вдома, і спеціально виділяв час. Він каже, я 7 раз в день славлю тебе за праведні суди твої. Як мінімум 7 разів в день молився. Хвилина та молитва була, чи година, ми не знаємо. 7 разів в день він звертав свій погляд до неба і говорив Богу. Або говорив йому в серці. Або говорив йому в серці. Діалог. Він навчився молитися. Як то колись апостоли Ісусу сказали, навчи нас молитися. Знаєте, молитва – це щось таке просте, що мала дитина може молитися. І це такий шедевр, що потрібна мудрість від Бога опанувати мистецтво молитви. Щоб молитва це не було бу-бу-бу-бу-бу-бу, му-му-му-му-му-му, от був якийсь там релігійний обряд і все. А вийти на такий рівень, щоб це був діалог з любимою особистістю. І ця особистість – божественна особистість. Це сам Бог. Це сам Бог. Це велике мистецтво. Прям просити треба у Бога, Боже, дай мудрості, не впасти мені ні в яку релігію, ні в яку обрядовість, а навчитися з тобою спілкуватися, молитися, розказувати тобі свої радості, своє горе, тішитись, з тобою проводити час. Ісус теж був людина молитви. Ісус вставав вночі, молився, ночі, днем молився.
Ісус дуже багато молився. І я бачу це в Давида. І він дуже просив Бога охрани. І Бог йому давав охорону завжди. Ось за це можна сказати за Давида. І святість, любов до Святого Писання, вміння молитися. От я думаю, оце секрети, чому Бог так багато виливав на нього благословінь. Так багато. Я думаю, через це. Святе життя, живе по волі Божій людина. Як ми молимося в Отче наш, і хай буде воля Твоя як на небі, так на землі. От він старався жити по волі Божій. Свято жити – це жити по волі Божій. Що таке жити по волі Божій? Це жити згідно Біблії. Сьогодні в нас згідно вчення Христа, згідно Євангелії. Ісус каже, заповіді мої не тяжкі і вони приємні. Хто хоче по них жити. То Давид так старався жити. Він святість беріг і був покірний Господу. І любив Писання. Тому, друзі, закликаю вас ці принципи взяти в своє життя. Взяти в своє життя. Я раз був в Америці, відвідував своїх батьків. У мене в Америці живе 4 сестри, 4 брати, батьки. А Бог покликав мене остатися тут. Ми 20 років тому уїжджали. Я молився, і я так серцем відчув, що я Богу треба тут. І я остався. Раз я їх відвідував в одній церкві, на інвалідному візочку сиділа жіночка старша, і вона покликала мене до себе, щось так розпитала про Україну, те се. А потім каже, я вже, каже, казала Богові, Боже, та забери мене вже. А приходить до мене пророк на одному, каже, із зібрань, каже, ти ще мені треба тут на землі. І я, каже, зразу в думках питаю Бога, Боже, а на що я тобі ще тут на землі? Твій, каже, весь рід нуждається в твоїх молитвах. І я тебе тримаю, щоб ти молитвами покривала дітей, онуків, церкву. Каже, ти мені ще треба. Для чого я це розказую? Може хто скаже, о, я вже на пенсії, що мені ще вчитися молитися? Напевно, саме вам треба навчитися молитися. І молоді, само собою. Ну як добре, коли бабуся молитовниця, дружина молитовниця. А як прекрасно, коли чоловік, як Давид, молитовний, любить Біблію. Скільки мені жінки буває пишуть у вайбері, дайте пораду, що робити. Чоловік прийде додому і в телефонні ігри грає. Прийде додому і дивиться якісь, не помагає по хаті, мене як нема. Каже, я з чоловіком живу, але живу як одна. Оце робота, прийшов, поїв, щось позанімався, спати і все. Жаліються. Бачите, як буває ворог, ну, диявол різні пожирачі часу посилає на людей, аби люди не були у цього джерела, аби люди не ходили на цих зелених пасовиськах.
Аби люди не вибудовували відносини прекрасні з Богом, дружбу з Богом, мир з Богом, щоб Господь дуже і дуже наповнював життя своєю присутністю, своєю славою, своєю любов'ю, своєю охороною, своєю заботою. От для чого нам треба Бог. Щоб нам мати інтенсивне, прекрасне, благословенне духовне життя. І зараз ми будемо молитись за Україну, то крім України помолимося ще й за себе. Господи, дай нам жити так, як цар Давид. Святість, любов до Біблії дуже сильна, і навчитися молитися, бути людиною молитви, бути молитовником. Той, який вміє сильно молитися. Колись Самуїл каже, коли передав управління державою, каже: я собі не допущу такого гріха, щоби перестати молитися за вас. Бачите, як він відчував відповідальність? Оце кожна мама, кожний тато, я думаю, повинен собі сказати і скажіть сьогодні: не допущу собі гріха, щоби не молитися за своїх дітей, за своїх онуків, за свою країну. Щоби нам завжди покривати молитвою один одного, щоби був Бог з нами. А як з нами Бог, то життя вирує. Отож, закриємо свої очі, схилимо голови перед Господом, помолимося своєю мовою, а потім молитвою Господньою «Отче наш».